Усім доброго ранку! Сьогодні будемо робити розминку з акцентом на мобільність і так, щоб взагалі розрухати, добре потягнути і похрустіти наше тіло. Будемо починати сьогодні на підлозі, можна з позиції на колінах, сідниці на п'ятки, або можна посісти в позу по-турецьки, як кому зручно. І починаємо на підлозі, шийка витягнута догори, і поїхали нахили головою в одну сторону, в другу. Плечі вниз, внизу опущені. Тягнемось вушком до плеча, а не навпаки. Від куприка до маківки ми витягнути, тягнемось вгору, робимо ще 4, 3, 2, 1. Повороти в сторону, розтягуємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки ставимо за голову, в потилицю. Ми тиснемо головою назад, повертаємось. У нас ручки мають бути як наша стіна, як опора, та проти якої ми чинимо супротив. Будемо напружувати задню поверхню шиї. І ми приготувалися, ручки в замочок і поїхали, тиснемо назад, напружимо шийку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, ще 2, 1. Є. Плечики назад в замочок, вивернули груди вперед і поїхали вверх. 10, 9. Добре, грудний м'яз розтягуємо, груди виштовхуємо вперед, лопатки зведені і якомога вище. Кожен в амплітуду своєї можливості піднімає руку. 6. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо ручки в замочку. І в сторону видих, видих. Невеличка амплітуда. Похитуємось. 4, 3, 2, 1. Розслабили ручки, опустили, вивели догори. Ми витягуємося, продовжуємо витягуватись наверх і по черзі кожну ручку. Видих, видих. Прес у нас напружений, підкручений і видих. Ліктем тягнемось вниз і в центр. Шийка витягнута, не заломлюємо її. Видихаємо. Рухаємось ручками так, ніби ми між двома стінками. Ми не опускаємо передпліччя, витягуємо. Ще робимо 5, 4, 3, 2, 1. Обидвома ручками вверх.
Вверх. Ще. Допрацьовуємо 5, 4, 3, ще 2, 1. Є. Встаємо на колінка. Ручки ставимо перед собою, так ніби ми тиснемо в стінку. Куприк підкрутили, прес напружений, шийка витягнута. І видих, вдох. Видих, лопатки звели, вдох. Поїхали. Видих. Таз залишається нерухомим. Ми обертаємо тільки верхній пояс хребта, тобто плечі, ручки і грудний відділ. Ще видих. Напружуємо спинку, зводимо лопатки. 7, 6, ще 5, 4, 3, останніх 2, 1. Є. Опускаємось в позицію 4 і будемо працювати, вже опускатись трошки нижче і працювати з нашою спинкою. Розминаємо нашу спинку за рахунок кішки собаки і колових обертів. Починаємо з того, що ми виштовхуємо вверх, виштовхуємо повітря з легенів за рахунок напруження живота і вниз прогнулись. Ще видих. Вдох. Ще. Напружили прес, підкрутили таз і лобкову кістку всередині. Всередину лопатки виштовхнули високо догори. Ще 5. Видих 4. 3. І ще залишається. Видих 2. Плечі рухомі, рухаємо ними. 1. І залишаємо. Тягнемо сіднички назад до п'яточок, з округлою спинкою назад. Спинку прогнули і тягнемось до п'яточок. Вперед з округлою, назад прогнулись, потягнулись. Максимально плавний рух. Ми чітко чуємо, як наш хребет згинається, вигинається такою хвилькою за рахунок цього руху. Шийка починає цей рух, тобто ми закруглюємо спинку, шия округлена вперед, прогнулись, куприком тягнемось вверх в стелю, назад. Тазостегнові так само добре тут рухаються, назад. Добре, потрошки ще робимо. Максимально кругла вперед, прогнулись, витягнулись. 6. Видих вперед. Прогнулись 5. Ще 4. Видих 3.
Видих, 2. Прес напружуємо. Куприк виштовхнули догори, тягнемо сідницями назад. Останній разок робимо. І видих. Назад. Опустились вниз, <clears throat> витягнулись ручками вперед. Колінка ширше розставлені, стопи залишаються разом. Також включаємо мобільність тазостегнових наших. І ми зараз будемо трошки потягнемось в ліву сторону і вправо. В ліву сторону витягнемось ручка, ліва в сторону, права на неї. І вздовж підлоги тиснемо корпус до низу і виштовхуємо праві ребра. Ще дихаємо. В центр повертаємо. Тут потягнулися. І в праву сторону. Права ручка, ліва ручка на неї, ліві ребра тягнуться в сторону. Центр. З округлою спинкою вперед. Ой, вибачте. Ми починаємо знову ж таки з позиції 4. І починаємо колові оберти тазу. Тут важливо, рух іде за рахунок мобільності попереку. Тобто ми малюємо попереком, животом і тазом коло. Починаємо з нейтрального положення, прес напружений, і в сторону вниз, вверх. Спочатку розімніться, зорієнтуйтесь собі свій радіус кола і старайтесь його якомога зробити більшим за рахунок того, щоб у нас таз був ще більш рухомий, поперек виштовхувався вверх і прогинався донизу. І робимо плавних таких 5 кіл. 4. Внизу вдох, наверх видих. 3. 2. 1. Є. В інакшу сторону поїхали. Через низ вдох, наверх видих. Добре, молодці, кожен в своєму темпі. Не пришвидшуємо тут темп, тут важливо зберігати цей радіус і чітко контролювати виконання цієї вправи. Ще 4, 3, Два. І один. Є. Ножки ставимо на носочки, оскільки ми зараз будемо підходити ножками до наших рук. Опора на наші ручки, і ми будемо кожною ручкою приставляти її до ножки, спочатку ліва, прес напружений, вперед, розвернулись, повернулись назад. Інша сторона. Раз, видих, два, повернулись назад. І працюємо в своєму темпі, ножку приставили, протилежний бік розвернули, так, щоб груди тягнулись до внутрішньої частини бедра. І міняємо. Раз, два. Центр тяжіння на таз перевалюємо вперед. І повертаємось нейтрально. Раз, два, три, чотири. Добре, працюємо. Тут так само включається тазове дно, м'язи пресу, добре розробляється мобільність кульшових і нашого плечового поясу, коли ми тягнемось і прокручуємося. Тут дуже важливе дихання. Вдох і видих. Завжди на скрутках видихаємо повітря, щоб нам було легше скрутитися, тому що тоді, коли в легенях немає повітря, нам буде легше його скрутити і ще краще провернутися. Робимо ще таких три. Добре, два. В своєму темпі. Останній раз. Один. Є, молодці. Потягнулись назад до сідничками до п'яточок і трошки відпочиваємо. Завжди на відпочинку глибокий вдох через ніс, видихаємо через рот. І плавно знову ж таки переводимо центр тяжіння, встаємо в позицію чотирьох. Зараз як ми будемо працювати? Ліву ножку витягуємо вперед, прямо від тазу. Ми ставимо її на одній лінії до нашого тазу, щоб п'яточка була на одній лінії з тазом. Інша ножка залишається під тазом, чітко 90 градусів. І ми будемо спочатку працювати з зігнутою ручкою. Тобто праву ручку завертаємо за голову, беремо, і ми будемо робити вниз. Вдох, наверх, видих.
Вдох. Видих. Поїхали, працюємо. Вдох. Видих, скрутили. Кожен в міру своєї можливості. Ми не маємо відчувати хрусткість, дискомфорт. Тут за рахунок цього невеличкого руху працює добре плече і лопатки. Ще робимо таких. 5, 4. Вдох вниз, наверх видих 3. Ще 2. І 1. Випрямляємо ручку. Робимо ще більше скрутку. Вдох. Доторкаємось лопаткою до підлоги. І на видиху. Ще. Вдох. Прес напружений, тримає нас. Видих. Вдох. 4. Видих. 3. Ще 2. 1. Є. Опускаємо ручку, ножку повертаємо в вихідне положення. І зараз з позиції 4 попрацюємо ще на ручки. У нас кисті під плечима, коліна під тазом. І ми лікті будемо опускати на підлогу, при цьому таз залишається в нас в одному положенні. І тягнемо лікті не в сторони, а іменно до колін. Вдох і видих. Передпліччя завжди залишається на одній паралелі. І ми тиснемо на кисті, встаємо за рахунок задньої частини руки. Видих. Ще робимо таких 8. Видих. 7. Прес напружений. 6. На кисті тиснемо за рахунок ручок, встаємо. 5. 4. 3. 2. 1. Є. І робимо нашу вправу в іншу сторону. Іншу ножку витягуємо в бік на одну лінію з тазом, ручки під кистями. І ми тепер, в мене була це права, тепер ліва ручка. Завертаємо, робимо видих, вниз вдох. Видих, вдох. Добре.
Прес тримає центр нашого тяжіння. Ще робимо 6. Видих. 5. 4. Це нормально, якщо на одну сторону вам дається трошки легше, на іншу трошки важче. Це може відчуватися в хребті, це може відчуватися в тазу. Це нормально, ми асиметричні. 3. Видих. 2. 1. Ручку випрямили і поїхали. Вдох. Видих. Точніше, так, вдох. І наверху видих. Ще робимо 6. Видих. 5. 4. 3. Прес тримаємо. 2. І 1. Опустили ручку. Колінка звели і в позу дитини лягаємо. Відпочиваємо. З вдохом підіймаємось і лягаємо на бік. Ми спираємось на передпліччя. Ножки зігнуті 90 градусів. Можна опуститись так само, повністю собі прилягти. Дуже важливо, у нас в тазу 90 градусів, в колінах 90 градусів, і ми їх так і залишаємо. Це дуже важливо. І ми будемо відривати коліно, піднімати догори, при цьому градус 90 градусів зберігати. І поїхали видих. Слідкуємо чітко за цим рухом. Якщо ми будемо хаотично рухати ногою, вся ефективність вправи втрачається. Тому слідкуємо. Зафіксована напружена ніжка. Ще видих. 7. 6. Добре, 5. Напружуємо сідниці. 4. 3. Ще 2. 1. І зараз додаємо вверх, випрямили ножку догори, зігнули, опустили. Раз, два, три, чотири. Добре. Молодці.
Повертаємо вихідне положення, ножку завжди натягнули 90 і донизу. Ще робимо таких 6. Добре. 5. 4. 3. Ще 2. І 1. Є. Встаємо на передпліччя. Ножка, яка працювала, вона стає зверху зігнута. Нижня ножка, яка була внизу, відпочивала, у нас тепер натягнута носочок від себе. І поїхали пружини догори. Працюємо внутрішньою частиною, носочок натягнутий. За рахунок цього у нас буде працювати внутрішня частина. Видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Міняємо сторону. І знову лягаємо. Верхня частина тулуба у нас буде відпочивати зараз трошки. Колінка 90 градусів, ручка спереду для опори. І поїхали. Видих, вдох. Напружуємо сідницю, вона у нас піднімає ножку. Слідкуємо за нашим кутом під коліном. Це дуже важливо. Видих. Добре, молодці. Видих. Ще. 8. І 7. 6. Видих. 5. 4. 3. Останній. 2. 1. І додаємо випрямляння. Вверх. Випрямили. Зігнули. Опустили. Раз. Два. Напружуємо передню частину бедра наверху. І поїхали. Видих. Молодці. Ще трошки залишається нам. 4. Видих. 3. 2.
І останній разок. 1. Є. Піднімаємось. Стаємо на передпліччя, ножка, яка працювала в нас, іде наверх, а нижня буде працювати. Витягнули носочок і поїхали. Видих. На видих піднімаємо, напружуємо внутрішню частину. Добре, носочок натягнутий. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Акуратненько виштовхуємось. І ще робимо одну вправу на прес. І ми на сьогодні закінчимо. Ми встаємо і будемо пропрацьовувати глибокі м'язи горла. Коліна під тазом, <clears throat> ручки під плечима. Ми напружуємо, виштовхуємось ручками, прес напружений. Носочки, пальчики стоять, ми будемо виштовхуватись так само, піднімати, відривати колінка від підлоги. Ми робимо глибокий вдох і на видиху якомога нижче відриваємо коліна від землі, але якомога довше видихаємо при цьому. Поїхали. Глибокий вдох. Видих, відірвалися. Опустили. Вдох. Відірвались, потримали, опустили. Молодці. Сильно-сильно виштовхуємо повітря животом, видихаємо через рот, щоб у нас якомога більше повітря вийшло з легень. Ще. Останні три разочки. Вдох через легені, видих животом. Останній раз. Вдох. Ножки опустили. Колінка склали. Ручки за голову замочок, вивернули. Голову опускаємо на килимок. І ручки за голову завертаємо, витягуємо. Ручки опустили і з круглою спинкою розкручуємось, встаємо. Є, робимо потягушок і поплескали. Молодці, до зустрічі!